Щороку до нас приходить весна, а з нею і Шевченківські дні. І хоч минуло досить багато часу, народ пам'ятає, знає і шанує свого генія. День народження і день смерті Великого Кобзаря стоять поряд дев'ятого і десятого березня. Між цими двома датами сорок сім років нелегкого життя, яке стало славою і гордістю українського народу.
Про світову велич Тараса Шевченка свідчить значна кількість споруджених під відкритим небом пам'ятників на його честь. За даними Київського національного музею Тараса Шевченка, є тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники Кобзареві у світі, з них тисяча двісті п'ятдесят шість в Україні та сто двадцять вісім за кордоном у тридцяти п'яти країнах. Цікаво, що майже половина з них встановлена в дев'ятнадцятому-двадцять першому столітті в Галичині.
На Івано-Франківщині зареєстрували рекордну кількість встановлених пам'ятників Тарасу Григоровичу Шевченку. Реєстр зафіксували на засіданні тридцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року у будинку «Просвіта». Саме сто років тому на фасаді цього будинку встановлено барельєф Кобзареві, а у дві тисячі п'ятнадцятому році у цьому приміщенні було відкрито музей народної шани Тараса Григоровича Шевченка.
Загалом на Прикарпатті двісті одинадцять пам'ятників Шевченку, із них до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року було встановлено вісімнадцять, а на відзначення двохсотлітнього ювілею – дев'ять.
В місті Івано-Франківську встановлено десять пам'ятників і меморіальних дощок, і це переважно за роки незалежності. Ми з вами знаходимося в міському парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Після Другої світової війни в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році на боковій алеї цього парку було встановлено скромний бюст Тараса Григоровича Шевченка. На відзначення сто п'ятдесятої річниці перепоховання Кобзаря в Україні двадцять другого травня дві тисячі одинадцятого року урочисто відкрито і освячено ще один скульптурний пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Нашому місту його подарував відомий канадський скульптор українського походження Лео Мол.
Більш детально ця тема розкрита у книзі «Пам'ятники Кобзареві на Прикарпатті», авторами і упорядниками якої є Михайло Косило та Богдан Гаврилів. У цій книзі вперше подано повний перелік пам'ятників Тарасу Шевченку в Івано-Франківській області, відомості про рік встановлення, автора проекту та фотографію сучасного стану.
Кожна епоха перечитує геніальні твори Великого Кобзаря, відшукуючи в них те, що співзвучне сьогоденню. Та скільки б ми не читали творів Шевченка, скільки б не вдивлялися в його портрети, завжди будемо відкривати для себе нові і невідомі світи Шевченкового Божого дару.
З нагоди вшанування пам'яті Великого Кобзаря обласна бібліотека для юнацтва підготувала розгорнуту книжкову виставку «Тарас Шевченко. Доля, муза, слава». Шевченко прожив повне трагізму і болю життя, хоч спізнав і багато доброго. Мужицький син, кріпак, школяр Моринського дяка п'яниці, самоук, професор графіки Петербурзької академії мистецтв, геніальний поет, мислитель, археолог, інтелігент з душею вселюдського милосердя. Ці невичерпні пласти життя і творчості українського генія, великого поета і художника Тараса Григоровича Шевченка висвітлені у книгах авторів, літературознавців, фахівців в галузі шевченкознавства Павла Зайцева «Життя Тараса Шевченка», Ігоря Коваля «Археологічні есе», «Шляхами Великого Кобзаря», Тарас Шевченко та Осетія, авторами якої є Іван Луценко та Іван Братусь, Антоновича Шевченко Маляр, Петра Арсенича Шевченко і Прикарпаття, Руденка Вічний як народ. Доповнюють цей матеріал газетні та журнальні публікації, архівні матеріали, репродукції творів як самого Шевченка, так і його сучасників.
Він житиме вічно, як і його твори, окремі з яких написані, здається, про наше сьогодення, а його заклик до свободи і єдності свого народу і в наш час є дуже актуальним. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля свята.